Як же стимулювати креативне мислення, щоб саме у вашу голову приходили ці унікальні торгові пропозиції і революційні ідеї для старту бізнесу, які вирішать просто проблеми мільйонів людей, які радо придбають вашу послугу чи ваш продукт? Головним ворогом креативного мислення, а саме різноманіття цих думок, є одноманітне мислення. Перепрошую за тавтологію. Перше – це рутина та звичка. Якщо ви щодня йдете однією тій самою стежкою, в одну й ту саму будівлю, і вас оточують одні й ті самі процеси, це означає, що ваше життя комфортне, визначене, це непогано, але місця для якихось нових думок в ньому дуже мало. І у зв'язку з цим у категорії, яка піддається ризику одноманітного мислення, є така соціальна група, як начальники. Саме так, тому що їх оточують добре відомі їм процеси. Там кожного дня вони приходять в той офіс, там відбуваються якісь наради, переговори, там відрядження, конференц-зал, в принципі, все знайомо. Але проблема в тому, що те, що було придумано і добре працювало вісім років тому, може уже не так добре проявлятися зараз, тому що світ динамічний і немає стимулу для оцього розвитку думки, тому що вже цей період конкурентної боротьби, коли потрібно було займати місце під сонцем, він а, минув. І часто таке буває, що начальники живуть в якомусь такому платонівському світі ідей, коли слово відразу ж перетворюється в дію. Там щось придумав, сказав: Світочка, зроби, Світочка зробила. А, і ось так от все благо, але а, дійсно а, якість мислення втрачається, тому потрібно завжди тримати руку на пульсі. Далі, відсутність викликів. І в цьому комфортному житті може не бути достатньо викликів. І виклики – це не завжди щось погане. Звичайно, негативні виклики так само стимулюють наше мислення, коли там кров з носа, треба умовно сто тисяч гривень, і якось навіть під цим шаленим пресом мозок придумує, як це зробити. Але є і якісь позитивні виклики, коли, наприклад, ви чогось дуже хочете, коли відбувається цей порух душі, коли ви комусь позаздрили і вам треба так само або ще краще, це вже є виклик. Це є саме тією піщинкою, яка потрапляє в мушлю і на яку можна нашаровувати, нашаровувати, нашаровувати і виймати з неї перлину, цю революційну ідею чи торгову пропозицію, чи те, що вам треба у вашому контексті.
Але це корисний стрес. Є і некорисний стрес, стрес і втома. У позиції, коли ви під постійним таким пресингом, що у вас таке відчуття, ніби вас тушкують на <laughs> повільному вогні, звичайно, про ніякі ідеї мови йти не може. Якщо ви уже довгий час перебуваєте у стані стресу чи втоми, це може бути вигорання. Вигорання має чотири стадії, тому важливо ідентифікувати цей стан вчасно, тому що на четвертій стадії, скоріш за все, ви більше ніколи не зможете працювати у цій сфері, в якій працюєте, і взагалі якось нею займатися. Тому рекомендую звернутися до фахівця, там психолога, психотерапевта, коуча, психіатра, неважливо, навіть якщо ви звернулися неправильно, все одно вас перенаправлять правильно. І у стані стресу, втоми, вигорання про ніякі ідеї, торгові пропозиції, якийсь ось цей бізнесовий драйв мови просто бути не може. Нестача нової інформації. Вашому мисленню просто немає за що зачепитися, тому що все одноманітне. Але, знову ж таки, перенасичення інформацією, такою поверховою, ось ці соцмережі, Інстаграм, Тікток, оці стрічки, які безкінечно ми проглядаємо. Ця інформація, вона як сміття, вона як фастфуд, це як картопля фрі і бургери. Коли ти їси, їси, ще їсти хочеш, насичитися не можеш, і в якийсь момент тебе вже починає нудити. От коли е, ви займаєтеся цим скролінгом і вас тошнить, знаєте, що це перенасичення інформацією неякісною, яка шкодить вашому мисленню. В той час, як ви б могли споживати якийсь більш якісний контент, який вас розвиває, який вас збагачує і виводить на якісно новий рівень. Соціальні та культурні обмеження. Наприклад, є таке обмеження, що жінки в деяких культурах, в деяких країнах, в деяких релігіях не можуть займатися бізнесом. Вони мають займатися домом, дітьми і, в принципі, все. І це, звичайно, шкодить їм проявлятися як підприємці, це шкодить їм повірити в себе, це не дає їм вести переговори на рівних і обмежує значно їхній потенціал та можливості. Тому, якщо у вас є якесь переконання, яке пов'язане із культурою, релігією чи соціумом, у якому ви живете, вам потрібно переглянути, чи не є це пережитком, і що це вам дає, і що це у вас забирає. Страх помилок. Ще нічого не зробили, а вже злякалися. Люди, які бояться помилок, у них є така тенденція до перфекціонізму, до того, щоб все зробити ідеально, все зробити відмінно, нікому не нашкодити і всім сподобатися. Вони навіть бояться сміливо подумати, не те, що щось зробити. Хейтери – це просто невід'ємна частина життя кожної діяльної людини. З одного боку. А з іншого боку, кожен підприємець знає, що якнайшвидше потрібно зробити якусь мінімальну робочу модель для того, щоб зрозуміти, що помилки, помилки обов'язково будуть. Якщо ти боїшся цих помилок, тоді це тебе паралізує. Відсутність часу на рефлексії. Щоби щось придумати, треба подумати. Невідрефлексований, не проаналізований попередній досвід або навіть якісь нові інформація, нові досвіди, які ви в себе всотали, якщо ви про них не подумали, якщо ви їх не відрефлексували, вони нічого вам не дадуть. Це просто а, якісь події, якісь враження а, в минулому. І все. Монотонне оточення. Я думаю, тут навіть не варто наголошувати на тому, що якщо ви щодня спілкуєтеся з одними і тими самими п'ятьма людьми, швидше за все, ніяких нових думок вони у вашу голову не принесуть. Треба ходити на якісь конференції, знайомитися з новими людьми і шукати, шукати нове оточення, шукати нових людей, тому що можливості, ідеї приходять від людей і їхнього впливу на нас. І виходячи з цього всього, одноманітне мислення, воно вражає бідних людей, багатих людей, бідних більше, ніж багатих, тому що має бути горизонт планування.
Має бути можливість досвід купити, тому що ти не можеш піти в театр завтра, якщо ти не знатимеш, що будеш їсти післязавтра. Дійсно, як би це не звучало, але бідність вражає наше мислення, схоже на хворобу. А як урізноманітнити мислення так, щоб нові ідеї приходили саме у вашу голову, я розповім далі у цьому курсі.